Які переваги отримують мешканці, коли в під'їзді працює сервіс GOF? Окрім аромату свіжообсмаженої кави у власному будинку, у вас є можливість цілодобово користуватись наступними послугами. Не виходячи з під'їзду, в будь-який час набрати чистої питної водички, смачно перекусити фірмовою піцею, отримати свіжоспечений круасан або різні смаколики та напої з вітрини. Також ви можете збадьоритись чудовою кавою або зігрітись гарячим чаєм з преміальної кавомашини Франке. Всі мультибокси оснащені системами зворотнього зв'язку, і ви завжди можете замовити собі вечерю простим натисканням кнопки на локації. Диспетчер прийме ваше замовлення або допоможе у вирішенні різних побутових питань. Коли будинок долучається до мережі, кожного дня з вісімнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль кур'єр безкоштовно привезе піцу чи будь-які замовлені страви з фірмового меню. Всі комплекси мають системи резервного живлення, і ми не залишаємо вас голодними навіть під час вимкнення електроенергії. Сервіс GOF – це ваші зручності двадцять чотири на сім.